Сьогодні ми розберемо одну з найнеймовірніших історій сучасного бізнесу. Про те, як компанія SpaceX буквально з попелу злетіла до зірок і назавжди змінила правила гри в космосі. І почнемо, мабуть, одразу з цифри, яка просто вражає. триста п'ятдесят мільярдів доларів. Саме стільки, за оцінками, коштує SpaceX у дві тисячі двадцять четвертому році. Щоб просто уявити масштаб, це більше за В В П цілих країн, таких як Фінляндія чи Чилі. І це, наголошую, приватна компанія. Але ж у чому парадокс? Цей гігант, цей монстр індустрії ще не так давно буквально стояв на краю прірви, за крок до повного банкрутства. Та як, ну як їм це вдалося, це, власне, і є історія, яку ми сьогодні розповімо. Історія провалів, шаленої впертості і, зрештою, тріумфу. І щоб зрозуміти SpaceX, найперше треба усвідомити одну річ. Ця компанія створювалася не заради грошей. Ні. В її основі лежала ідея набагато, набагато більша. А все почалося, уявіть собі, у дві тисячі першому році. Ілон Маск, тоді ще просто тридцятирічний мільйонер після продажу PayPal, вирішив зайти на сайт NASA. Йому було цікаво, а які ж плани в агентства щодо Марса? І знаєте що? Він нічого не знайшов. Жодних чітких планів. Це його просто шокувало. І, схоже, стало тим самим поштовхом. Того ж року він потрапляє на вечерю марсіанського товариства, і там ідея колонізації червоної планети захоплює його остаточно. Результат? Вже дві тисячі другого з'являється компанія Space Exploration Technologies, або ж, як ми її знаємо, SpaceX. Думаю, ось ця цитата Шивон Зіліс, однієї з його ключових соратниць, найкраще пояснює його мотивацію. Вона сказала, його ніколи не цікавило робити щось заради грошей. Все завжди зводилося до питання, чи має це екзистенційну значущість для людства. Розумієте, не про прибуток йшлося, а про виживання людства як виду. Гаразд, місія є, велика, амбітна, але тут Маск стикається з першою гігантською проблемою. А як, власне, дістатися до того Марса? Його перша думка була простою – купити ракету. Але ця ідея призвела до абсолютно шокуючого відкриття. Доведеться будувати її з нуля, самому. І поворотним моментом тут стала легендарна поїздка до Москви. Маск хотів купити пару старих міжконтинентальних балістичних ракет, щоб відправити на Марс. Уявіть собі маленьку теплицю з рослинами. Але переговори пішли, м'яко кажучи, не дуже. Росіяни не просто відмовили, вони заломили ціну і за чутками ще й поглузували з нього. Мовляв, хлопчику, в тебе грошей не вистачить. І ось тоді, повертаючись з Москви в літаку, принижений, він і прийняв те доленосне рішення. Гаразд, я зроблю це сам.
Кажуть, що просто в тому літаку він почав робити розрахунки, які лягли в основу принципу, що він пізніше назвав індекс ідіота. Ідея насправді проста. Беремо вартість сировини, з якої зроблений продукт, і порівнюємо її з фінальною ціною. І коли він проаналізував ринок, то побачив, що ракети продаються з націнкою в п'ятдесят разів. У п'ятдесят! Це означало лише одне – потенціал для здешевлення був не просто величезний, він був колосальний. І ось вам конкретний приклад, як це працювало. Коли один із постачальників запросив сто двадцять тисяч доларів за привід для ракетного сопла, Маск просто викликав інженера і сказав: «Слухай, це ж не складніше за механізм для гаражних воріт. Твій бюджет п'ять тисяч доларів. Зроби це». І знаєте що? Вони зробили. Ось така філософія, радикальне здешевлення і просто божевільна швидкість стала Д Н К компанії SpaceX. Але, звичайно, це несло і шалені ризики. Наступні кілька років перетворилися на справжнє пекло, на випробування на міцність, яке мало не знищило компанію. Отже, перший запуск – березень дві тисячі шостого. Уявіть собі цю картину. Команда виснажена місяцями роботи двадцять чотири на сім, всі затамували подих, ракета Falcon один відривається від землі і рівно через двадцять п'ять секунд перетворюється на вогняну кулю і падає в океан. Повний провал. А знаєте, що стало причиною? Одна єдина деталь – алюмінієва гайка, яка просто проржавіла від солоного морського повітря на острові. І найгірша іронія в тому, що саме Маск особисто схвалив використання цієї дешевшої і легшої версії. Це була та сама тонка межа між геніальною економією і катастрофою. Добре, спроба номер два. Рівно через рік. Цього разу все виглядало набагато краще, ступені навіть успішно розділилися. Але потім другий ступінь раптом почав неконтрольовано обертатися і вийшов з ладу. Причина? Знову ж таки, економія. Щоб заощадити вагу, інженери не встановили спеціальні перегородки в паливному баку, які б гасили коливання палива. Це рішення виявилося фатальним. Третій запуск. Серпень дві тисячі восьмого. Гроші вже практично скінчилися. Всі в компанії розуміли, це, мабуть, останній шанс. І знову невдача. Цього разу перший ступінь вже після відключення двигунів просто врізався в другий, знищивши обидва. На відео з центру управління польотами видно, як інженери просто опускають голови на стіл. Це було абсолютне спустошення. Здавалося, це кінець.
Але саме в цей момент, у момент повного відчаю, Маск робить щось неймовірне. Він збирає свою розбиту, деморалізовану команду і каже: «Я ніколи не здамся, і я маю на увазі ніколи. Якщо ми триматимемося разом, ми переможемо». Як пізніше сказала Долі Сінг, одна з керівниць, думаю, більшість із нас пішли б за ним у ворота пекла з сонцезахисним кремом після цього. Він зумів вселити в них віру, коли її, здавалося, вже не було.
І саме ця віра, цей відчайдушний порив стали паливом для останньої спроби. Четвертий запуск. На кону стояло абсолютно все. Буквально в останню секунду Пітер Тіль та інші його друзі з PayPal вкладають останні двадцять мільйонів доларів. Команда, працюючи на межі людських можливостей, збирає нову ракету за шість тижнів. Це просто нереально. І ось двадцять восьмого вересня дві тисячі восьмого року Falcon один злітає. І цього разу вона не просто злітає, вона досягає орбіти. Це був історичний момент. Перша в історії приватна компанія, яка вивела ракету в космос. Але справжній порятунок прийшов через три місяці. Буквально за кілька днів до Різдва, коли грошей на рахунках майже не залишилося, пролунав дзвінок. Це було NASA. Вони уклали зі SpaceX контракт. Контракт на один і шість десятих мільярда доларів на доставку вантажів до Міжнародної космічної станції. Компанію було врятовано. А чому NASA взагалі зробило на них ставку? Та подивіться на цифри. Вартість одного запуску їхньої нової ракети Falcon дев'ять була приблизно п'ятдесят мільйонів доларів, а вартість запуску шатла – півтора мільярда. Різниця в десятки разів. SpaceX не просто будувала ракети дешевше, вона влаштувала справжню революцію в вартості доступу до космосу. Отже, компанія вижила, вона довела свою ефективність. І тепер, нарешті, SpaceX змогла повернутися до своєї головної, початкової мети. Тому що всі ці контракти з NASA, хоч і були життєво важливими, насправді були лише засобом для досягнення чогось набагато, набагато більшого. І ось воно, кульмінація всієї цієї довгої і важкої історії. Starship. Це не просто чергова ракета. Це, за задумом, транспортний засіб, який має перетворити людство на мультипланетний вид. Це той самий інструмент для колонізації Марса. Це і є справжня причина, чому SpaceX взагалі існує. Це, до речі, також чудово пояснює, чому SpaceX досі не вийшла на біржу. Бо місія на Марс – це марафон на десятиліття, а фондовий ринок – це спринт, який вимагає прибутків кожного кварталу. Такий тиск з боку акціонерів, які вимагають швидких результатів, просто вбив би цю довгострокову візію. Гаразд, але звідки брати гроші на такий неймовірно амбітний проект? І відповідь, схоже, криється в іншому проекті компанії – Starlink, супутниковий інтернет. Подивіться на це зростання. Від шістдесяти тисяч абонентів у дві тисячі двадцять першому до п'яти мільйонів у дві тисячі двадцять четвертому. Це просто експоненціала. Існує версія, що саме Starlink, як окремий бізнес, може вийти на біржу, а прибутки від нього підуть на фінансування марсіанської програми. І це підводить нас до фінального, дуже цікавого питання. Поки одна частина компанії буквально з'єднує всю Землю в єдину мережу, чи зможе вона заробити достатньо, щоб інша частина компанії допомогла людству цю Землю покинути? Відповідь на це питання, без перебільшення, визначить не тільки майбутнє SpaceX, але, можливо, і майбутнє всіх нас.